З тридцяти до вісімнадцяти тисяч. Від початку повномасштабного вторгнення у Нікополі майже вдвічі зменшилась кількість працюючих людей. Чи відчувають підтримку роботодавців ті, хто попри все не виїхав і продовжує працювати?
Працюю на Ен Зе Еф електромонтером. <laughs> Підіймали. Я скажу, що менше тільки було. А так, ну за це дякую, що в такий час є робота.
Не працюю і планую шукати роботу. Десь двадцять тисяч заробітку.
Цього буде достатньо для життя?
Я думаю, так.
Да. На себе працюю. Зарплата у нас збільшується за рахунок продажів. Якщо є продаж, якщо є збільшення обсягів продукції, то вона зростає.
Працюю в Інтерпайп.
А зарплату піднімають?
Ну, кажуть, да, що будуть цей раз піднімати. Ну, воно і піднімалося, а цей раз ще, кажуть, будуть піднімати. Це дуже важливо, тому що ми ще зараз знаходимося в таких умовах, війна йде, то я вважаю, що це добре.
Попри постійні обстріли, один з найбільших роботодавців у Нікополі – трубний завод «Інтерпайп Нико Тьюб» продовжує працювати. Для людей створюються максимально безпечні в поточній ситуації умови, суттєво зріс соціальний пакет. Під опікою підприємства тільки у райцентрі дві з половиною тисячі співробітників. В повному обсязі і без затримок виплачують їм заробітну плату. А з березня ще й планують її піднімати в середньому на двадцять відсотків.
Все, включая производственные подразделения, сервисные службы и управление на самом деле. Это повышение является регулярным. Такое повышение было год назад, в две тысячи двадцать третьем году. И наша компания занимает, понимает роль свою не только как это производственный блок, но и социальную ответственность перед нашими людьми. Поэтому на этот шаг мы идем планово.
Вже три роки як частиною колективу підприємства став Дмитро. З електрогазозварювальника на заводі перепрофілювався у вальцювальника. Перші емоції від нової роботи, каже, не забуде ніколи.
Руки трусились, это аж прям такая энергия была. Понравилось, да. Адреналин, адреналин. Стану, тут все крутится, это вертится, как бы страшно было работать. А потом уже привык.
Чоловік підвищенню зарплати радіє, бо зараз є єдиним годувальником у родині, а збільшення зарплати дасть змогу відкладати гроші.
Моя работа напол- наполняет бюджет стране. И помогает э, зарубежным странам насчет э, труб, там, водо- водопровода, там, канализации, все. И, и м- и моей семье, и мо- моей семье, конечно, что, что мы с денежками собираем на на нужды.
Безпеку співробітникам на заводі забезпечують за допомогою стаціонарних та мобільних укриттів. Постраждалі від обстрілів будинки робітників допомагають відновлювати. Таких вже понад три сотні. З початком активних обстрілів у липні дві тисячі двадцять другого року родини евакуювали у безпечні райони та отримують коштом компанії. Такою можливістю скористалась і сім'я Степана.
После артобстрела у меня там пострадал дом, помогли финансово. Ехали в санаторий, там проживание, питание, все оплачивает компания.
У міськраді кажуть, малий та середній бізнес не витримує щоденні ворожі атаки. Робочі місця зникають. Тому підприємства, що попри війну не лише працюють, наповнюють міський бюджет, а й допомагають своїм працівникам долати біди, спричинені війною, критично важливі для міста.
Дякуємо великим підприємствам за те, що стимулюють, за те, що надають допомогу своїм працівникам, напевно, за рахунок своїх якихось внутрішніх ресурсів, але підприємства працюють.
Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.